Добрий день, рибаки. Виїхав я на рибалочку. Давно я вже не був. Ще був в червні місяці. Я не сам, от з Артемом.
Всім привіт.
Так щось короп не дуже сильно хотів ловитися. Та й не було трохи можливості виїхати. Тому ось сьогодні виїхав. Будемо пробувати щось ловити. Ще нічого не розложував, зараз будемо все виймати і будемо розложувати. Тому зручніше вмощуйтеся і всім гарного перегляду. Я думаю, що буде цікаво. От Артем вже взяв свої вудки. Я буду свої снасті розложувати і будемо пробувати ловити. На що, як і чим покажу вам далі вже, коли розкладу всі свої снасті. Порозкладав я вже вудки, закормився і зараз вам покажу, на що ловлю, чим кормив. Так. То в мене одна точка, я робив дві точки. Ото горох конопля. То в мене ось ця точка. Ото де той камиш такий відніється між тією будою і камишом. То буде в мене одна точка. Оця закинута на гелікоптер. Тут в мене оснастка гелікоптер. То спода закинув, що він не сачкував. А отих дві. Оця посередині, вона в мене так йде посередині, то тут флет. І оця крайня, то в мене кліпса. Кліпса в мене ось на тигровому горісі конопля. І він он, де та така сосна над водою. Там, о, клювання онлайн. Бачите? Розказував вам. І клювання онлайн. Ну, давай, тут кліпса. Кліпса і насадка СКС грушка 12. Баланс. Ну, давай. Ну що, раз. Пікнуло і все. Ну давай, клюй, ну так гарно.
Не хоче. Щось то. Щось або карась десь потягнув і все. Не хоче. Ну, будемо надіятися, що зараз таке клюне. Буду ловити на три вудки. А ще тому Артем диво собі на карася закинув. Он тут. Але щось взагалі нічого не хоче. Флет забиваю, зараз покажу. Флет забиваю. От у мене флет. Де він? Пеліц. Пеліц тигровий горіх. Відкрий, Артем. Ну так закрив, що сам не можу відкрити.
Я не закривав його.
А хто останній раз заліплював? Ти пружину заліплював. От. Такий от пелець. Тигровий горіх. Такий от. 3-міліметровий. Та й такі от справи. Вдень взагалі нічогісінько не хотіло. Було якихось два піки, але щось дуже, дуже тяжко. Тому будемо надіятися на вечірній вихід рибки. Добре, як буде щось цікаве, якщо та от раз пікнуло нічого, то вам покажу. Ну що ж, нас вже от майже звечеріло, вже сонечко зайшло, вже от все. Рибка так і не хоче клювати, тому ми будемо вечеряти. От, Артем вже собі зробив канапку. От, все домашнє, ну, кроме там дечого. Така у нас буде простенька вечера. Будемо вечеряти і будемо надіятися, що ще таки щось проклюнеться. Так що всім смачного, хто вечеряє, нам смачного. Будемо наганяти рибі апетит. Так що нас підтримайте вподобайкою, підписуйтеся на канал. І всім дякую за перегляд. Добрий ранок, рибаки. У нас вже от день. Парує ставочок, такий от туман долиною. Зараз десь вже буде сонечко вставати.
А по рибі ноль. Не хоче щось рибка ловитися. Було вночі одне якесь клювання непонятне, то нічого, і отого було, котра година була десь. Ну так само вже розвиднілося, вже було, так вже більш-менш виднося. Тоже була одна покльовка на флет, але нічого щось не цей. Щось непонятно. Думав, що там карась може сидіти, ага. Витягнув і нічого. Та й отакі то справи. Поспав. Вчора ото годині ще десь 11 і все перезакинув і ліг спати. Трохи поспав, ніч взагалі тишина. Та й отакі то діла. Я вам скажу, ніч вже така свіженька. Тоже добре вдягайтеся, хто хоче їхати з ночовкою. Нема більше нікого. Там як і були, тому якісь такі є. Але щоб хтось щось зловив взагалі, тишина. Ну, може зараз на ранок щось проклюнеться. Не хоче, щось не хоче, але будемо надіятися. Ну що, рибаки, добігла моя риболовля кінця, от вже змотуюся. Так і нічого не зловив, нічого і не клювало. Таке то воно виїхав раз на оказ, і то без риби. Без клювань, без нічого. Я вже змотуюся останній, там вже були люди, так само там далі сиділи. І от коло теї напроти, коло теї буде теж всі пороз'їжджалися. Взагалі рибка не плюскається, нема взагалі. Тишина. Часом на ранок тут є також, що короп виходи, коропа, карась, а то взагалі ноль. Тишина, таке враження, як тут навіть риби нема. Артем от встав, снідає. Я вже от дві вудки змотав, зараз ще от третю, та й буду їхати додому. Тому всім успіхів в риболовлі. Напишіть в коментарях, хто як вас з коропом, чи так само тишина, чи таке щось прокльовується.
І такі то от справи. Все. Кому сподобається відео, ставте свої вподобайки. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Будемо надіятися, що наступні відео будуть трохи більш результативними.
І ставте лайки.
Та й таке от. Тому всім до побачення, всім миру і вдалих рибалок.